Преподобний Феодор Студит. Спростування іконоборців третє. Про Давида, письменника псалмів, розповідається, що він одним ударом каменя вразив племінника Голіафа. Я ж, недосвідчений у боротьбі, приєднуючи до своїх попередніх цей третій удар слова, бажаю вразити і племінну мудрість іконоборців, хоча б ця спроба була вище моїх сил. Під час обговорення цього предмета я буду користуватися деякими виводами, що не є мистецьким сплетенням за правилами науки Аристотеля, а також і марнослів'ям, але такими, що сприймаються на більш просту мову, на силу істини, а можливо, ця праця виявиться марною для читачів, для досвідчених вона може дати привід для більш мудрого дослідження, а для недосвідчених вона виставляє деякі основні початки на допомогу для правильного погляду, що нині дуже потерпає від чоловічної поборчої єресі, оскільки виразна нероздільність сприяє на читачеві, я розділю слово на чотири розділи. Причому в кожному розділі представлю положення, спрямовані до однієї тієї ж мети. Розділ перший. Про зображення Христа в тілесному вигляді. 1. Усіма однаково називається загальне поняття кіне енної. Так, приклад, коли сонце перебуває над землею, буває день, а не ніч. Також тварина розумна, смертна, здатна до мислення і пізнає, і пізнання є людина. І ще всяке тіло, що має потрійний вимір і щільність, що приймає кольори і дотики, описані. Як це здається нам, шановний, не таке тіло, яке сприйняло втілене слово Отця, якщо визнати, що необхідно також погодитися, що воно у всякому разі описане. Якщо це відкинути, то в цьому не буде ніякої різниці порівняно з тим, як сказати, коли сонце перебуває над землею, то буває не день, а ніч, або тварина розумна смертна, здатна до мислення і пізнання не людина. Але мислити і говорити в такий спосіб властиво тільки божевільним, вести в розмову ж божевільним нерозумно, тому жодного слова ми не звертаємо до тих, які добровільно глухі, але тільки до тих, які є слух, щоб чути. Інше друге, зір переважає над слухом і за місцем, і в організмі людині за часом чуттєвого сприйняття, але, звичайно, кожен раніше побачить що-небудь, а потім переходить до слухання того, хто побачив. Ісая, наприклад, бачив я Господа, який сидить на престолі високому і величному, у краї ризи його наповнився весь храм, навколо нього стояли серафими, у кожного з них шість крил, двома закривав кожне лице своє, двома закривав ноги свої, двома літав. Також Єзекіїль бачив колісницю Божих херувимів і божественні вченики спочатку побачили Господа, потім написали слово Євангелії про нього. Якщо це виглядає так і ми настільки точніше стане досліджувати, у такій мірі можна знайти письмове свідчення.
Логографія, що приводить до висновку про зображення історія, то й цілковиту необхідність з метою знищення зображення Христа на іконах попередньо знищити письмове свідчення про нього. Якщо ж тільки накреслюється друге зображення, то попередньо повинно бути накреслене перше. Інше третє. Якщо неописаність еперіграптон є властивістю сутності Бога, то описуваність періграптон властива сутності людини. Христос вже має ту й іншу. Отже, пізнається з двох властивостей, що сутності цих двох природ, і хіба не богохульно говорити, то він не описаний по тілу і по духу, якщо тільки знищенням його описуваності знищується людська природа. Інше четверте. У всіх предметах властивості ідіотітність, яких нетотожні сутності будуть різні, властивість божества, ідіома, феопітос, невимовність, безтілесність, відсутність зовнішньої вигляду і форми, властивість же людства, антропотропос, описуваність, відчутність, вимірюваність троякого роду. Якщо Христос складається з двох природ, звичайно, він не описаний і описаний. Якщо ж він має тільки яку-небудь одну з двох іпостасей, то виходить він би тільки однієї сутності властивості, якої він має, а так думати нечестиво. Інше п'яте, якщо неописуваністю знищується описуваність, не начебто та й інші не з'єднувалися в Христі, то зовсім необхідно, щоб усі невідчуваністю знищилася відчутність, і рівно і все інше, що є протилежно кожного з тих двох природ. Якщо це нечестиво, то нечестиво було б говорити, що він не описаний в силу свого втілення. Інше шосте. Якщо Христос не описаний, то він не підданий стражданням, тому що безпристрасність перебуває на рівні з неописаністю. Але Христос терпав страждання, як говорить Писання, отже Він є описуваний. Інше. Висловлення Господь має мене початком путі своєї, раніше творінь своїх спокон віку. Говориться в притчах, я народився раніше, ніж підняті були гори, раніше пагорбів. Є доказом двох природ у Христі, неописаної і описуваної. Сьоме. Якщо висловлення Господь має мене початком путі своєї, раніше творить свої споконвіку стосується людства, а слово народилося раніше, ніж підняті були гори, раніше пагорбів говорить про божество, необхідно, що той, хто говорить це, як створений підлягав описуваності, а як несотворений був неописаний. А якби внаслідок описаності одного могло зробитися описуване іншим, то зі створенням нестворене, то було б цілком необхідністю, щоб одне з неописуваності перейшло в описуваність, а інше описуваність в неописуваність, причому кожна з двох природ взаємно передавала б одну одній властиву ікіон і втрачала притаманну і природну не передавану особисту властивість фізіконки екінінтон едіома. І нарешті можна кожна жодної з природ не збереглася б у Христі в дійсності через порожнє перетворення, а це безглуздо, інше через приведення до безглузду. Восьме. Якщо вислів Господь має мене початком путі своєї, ми розуміємо не в тому розумінні, що слово змінилося і плоть внаслідок звершеного з'єднання божества і людства, але в тому, що слово стало плоттю, Залишаються ці властиві йому величі божества. То таким же виходить чином, коли ми говоримо, що Христос описаний, ми віримо, що Він не перетворився в описуваність, оскільки Він є Бог, але лише явився подібним до нас, оскільки став людиною. А якщо в результаті опису неописуваність перетворилася в описуваність, то виходить і природа божества змінилася в акті сприйняття плоті, а це безглуздо. Інше дев'яте, сказати Господь створив мене, значить теж сказати Господь дав мені окреслення. Якщо ж внаслідок того, що не описано, Господь створив мене або Господь наділив мене тілом, не можна говорити, що він не зробив цього, то в такий же спосіб внаслідок того, що написано Господь створив мене, всім, хто бажає правильно мислити, слід розуміти однаково і тим, хто він і дав мені окреслення, бо творіння навіть для тих, що мало розуміть, є властивість обмеження і окреслення. Інше, десяте. Якщо Христос, як ви говорите, не описаний, то Він не описаний не тільки по божеству, але й по людству. Отже, людство є, на вашу думку, божеством, бо в таких предметах тотожні властивості тих і природа і та сама. Але Христос насправді складається із двох природ, а отже із двох властивостей, тому запереченням описуваності можна знищитись і людська природа. 11. Якщо всяке зображення ікон є зображення або форми, морфіс, або фігури, схіматос, або вигляду, ідус, а також кольору, хроматос, Христос же це мав, тому що, за словом письма, прийнявши образ раба морфі дулу, зробився подібним до людей, ен оміоматі, і з вигляду став як чоловік, і вигляд мав знехтуваний і умалений після всіх синів людських, а це все означає тіло, то виходить він і зображається в цьому окресленні своєї подоби, енті периграфі тіс оміосеоске авту. 12. Подібно до того, як неописаність, невідчутність, безвидимість, належність до властивості одного порядку, то так до одного порядку належить описуваність, відчутність зовнішньої форми і все інше, що протиставляється одне одному. Тому, якщо Христос не описаний, оскільки Він є людина, то його варто було б називати і невловимим, і безвидним, тому що те й інше того самого порядку, якщо ж не безглуздо, і не можна відокремити одне від одного, як неописаність, не можна відокремити від невідчутність, невидимості, то вгідно, що відчутний був і описаний, щоб внаслідок його неописаності ми не визнали його і невідчутним апсілафітон, і це нечестиво. 13. Видів опису багато – об'єм, кількість, якість, положення, місце, часи, зовнішні форми тіла. Але стосовно Бога, все це відкидається, тому що одному з них немає божественного, Христос же, втілившись, виявляється в межах цього. Бо неосяжний був зачатий в дівочій утробі, безмежний сприйняв відповідну величину. В оригіналі зробився трипіхіс у 3 лікті величиною. Божественний приймає відповідний вигляд, що знаходиться поза положенням, стоїть, сидить і лежить за столом, надпросторе покладається в яслах, існуючи раніше всякого часу, з 12-річним, що зростання у віці, хто не має образу, Асхіматіус був тим, хто споглядається в образі людини. Ентін схіматі антропон безтілесний, він, сприйнявши тіло, став своїм ученикам: прийміть, споживайте це тіло моє. Може, той самий описаний і неописаний, неописаність по Христу, і описаність по людству, хоча й не хочуть цього пізнати нечестиві іконоборці. Інше за ангельським порівнянням, якщо Бога не бачив ніхто ніколи, як єдинородний син Отця, сам будучи Богом, відкрив, то як же він говорить незрозумілому сліпому, і бачив ти його, і він говорить з тобою. Отже, той самий видимий і невидимий, але невидимий він не описаний природі, тому що невидимо, те й не описане, а бачимо по описаному людству, тому й видиме те, що описане, це істина. Заперечення з боку іконоборців. 15. Якщо Христос чудесно сприйняв плоті власній іпостасі, то вона не зобразима, як та, що зображає яку-небудь окрему людину, але людину взагалі, як не можна, щоб вона виявилася відчутною і зображалася різними фарбами, порожня мова і вигадка неправдива. <clears throat> Вирішення цього. Якщо Христос чудесно сприйняв плоть у своїй власній іпостасі, а вона в нього, як ви говорите, незобразима, як та, що позначає не яку-небудь окрему, але взагалі людину, ту кафолі антропон, то як вона в цьому існувала, але взагалі властивості та кафолу мають існування в окремих особах, ен атоміс, як, наприклад, людство існує в Петрові і Павлові, а в інших представниках, тобто ж роду, і коли тільки не існують окремі особистості, то знищуються людські взагалі. Тому й людство не було б у Христі, якби воно не існувало в ньому, якби в якійсь ос ін тіні окремій людині залишається ним говорити, він і втілився уявлення, але в силу цього він міг би не бути відчутним, ні бути зображеним різними фарбами, але це міркування єретиків маніхеїв. 16. Загальні властивості текафолу поглядається розумом, мисленням частково текаф екаста очищимо і будь-яке сприймає почуттям. Отже, якби Христос сприймав загальну нашу природу, яка не споглядається в окремій особі, ен атомс, то він був би видимий тільки розумом і сприйнятний дотиком тільки мисленням. Але він говорить Фомі: ти повірив тому, що побачив мене, блаженні ті, що не бачили, а увірували. І знову дай палець свій сюди, подивись на руки мої, подай руку мою і клади ребро мої, і не будь невірним, але вірним. Те, що підлягає почуттям, він зіставив з тим, що почуттям і сприймається. Отже, Христос доступний сприйняттю, зовнішнім почуттям сприйняти дотиком і видимими тілесними очима. Отже, він є описуваний. 17. Говорячи далі про людину, я розумію загальну сутність, додаю, що ще якась людина розуміє особу іпостасіс, особливо існуюче буття, позначене людині, і ми, так би мовити, окреслення складне із кількості властивостей, якими відрізняються один від одного, які беруть участь у одній тій самій природі, як, наприклад, Петро і Павло. Отже, Христос, сказавши людям: нині шукайте як вбити мене, міг би сказати: на людину, взагалі, якби він сказав тільки людину, але він додав, який істину нам говорить, і з цим вказав на власну іпостась або особу, тому що слово «який ос» за своїм значенням рівняється слову «якийсь тіс». Тому якщо Христос прийняв загальну природу, то звичайно таку, яка дійсно споглядається в окремій індивідуальній людині, ін атому, і в цьому полягає можливість його описуваності. 18. Людина взагалі ім'я загальне, просігогікон онома, тобто загальне, що позначає людську природу взагалі, як сукупність відомих властивостей і якостей. Якщо ж то називається, наприклад, Петром або Павлом, то це власне ім'я, то Кіріон. Разом із власним ім'ям він може назватися також і спільним або загальним, кафолу іменем. Отже, Павло називається людиною, оскільки він має властивості загальні з окремими індивідуальними тіс амідісі атоміс того ж виду, оскільки він відрізняється іпостасі. Він називається Павлом. Тому якби Христос, втілившись, називався в Писанні тільки Богом і людиною, то виходить, він сприйняв тільки загальну нашу природу, стосовно якої вже раніше було доведено, що якщо вона не споглядається в окремій особі, то й не існує. Але Гавриїл говорить діві: ось зачнеш у утробі, народить сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Отже, Христос названий не тільки загальним, але власним ім'ям, яке відрізняє його іпостасними особистостями, тіс іпостатікос ідіомасін від інших людей, внаслідок його він і описаний. 19. Якщо і ви говорите, Христос означає не окрему людину, отонтіна, а людину взагалі, то як він говорить своїм ученикам, за кого люди вважають мене, сина людського? Отже, він одним із подібний до нас, людей, хоча разом з тим і Бог, один із Тройці, як стосовно останньої, він відрізняється від Отця і Святого Духа синівською властивістю і ікі, ідіоматі, яку першу він відрізняється від всіх людей особистими іпостасними властивостями тіс іпостатікос, ідіомасін, тому описаний. 20. Якщо ви говорите, Христос означає не окрему людину, але взагалі людину, то як же він говорить юдеям, кого шукали? Йому відповіли: Ісуса Назарея. Ісус говорить їм: це я. Отже, хто є Христос, це видно властивим його імені. Ісус Назарей, якщо він не є хтось тіс, то він не описаний, тому що характеризується особистими властивостями. 21. Предмети того самого виду стосовно сутності складаються одне іпостасно іпостатікос. Вони відрізняються один від одного, тобто існує таким-то предмет і такий-то. Тому, якби Христос не був окремою особою утутіна, але означав би, як ви кажете, людину взагалі, то він не відрізнявся від іншої особистості. Як же, однак, він говорить Петру: отже, сини вільні, але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудки і перше спійману рибу візьми, відкрий її рот і знайдеш статир. Візьми його і віддай їм за мене і за себе.
Отже, Христос відрізнився від Петра і однаково сплачуючи дідрахму, однако ж можна було описуваний так само, хто позначає окрему особливу людину, хоча й не сприйняв загальну сутність. Заперечення з боку іконоборців. 22. Якщо слово прийняло людську природу власної іпостасі, яка видима і не має зовнішнього образу, то якби вона була зображена з допомогою накреслення іпостасі Христова, було б уведено інша особа, проповідувати ж у Христі двоїстість осіб нечестиво і згідно з єресю Несторія. Вирішення цього заперечення. Якби ми говорили, що сприйнята словом плоть має власну іпостась, заперечення було б правдоподібне, але тому, що ми згідно з церковним вченням сповідуємо, що і іпостась слова була загальною іпостасю обох природ, в якій людська природа одержала своє іпостасне буття. У тих рис, який сприйняв себе людську природу, і властивості, ідіоматон, що виділяються її від інших істот того ж роду, то природну, то ту саму іпостась слова ми можемо називати неописаною по природі божества і описаною щодо подібної до нас сутності, яка має буття не окремо існуючи, не особливо описаній особі, крім іпостасі слова, але в цій самій іпостасі, що природа людська не виявилася поза іпостасю, ані іпостатос, ні тобто іпостасі слова, як окремій особі вона є і споглядуваною, і описуваною.